Першим у Запоріжжі в День міста, який відзначався 5 жовтня, народився хлопчик. Немовля вагою майже 3 кілограми з'явилось на світ у четвертому пологовому будинку о 6 годині 40 хвилин. Хлопчика назвали Данилом, у батьків це вже друга дитина. Дещо пізніше на світ з'явилась і перша дівчинка. О 13:13 у цьому ж пологовому народилась крихітка Єлизавета. Вага дівчинки 4 кілограми 70 грамів. Батьки розповідають, дуже чекали на появу донечки.
Довгоочікувана дитинка. Дочекалися. Що не віриться, що така вже дитинка є. Чекали, чекали, 9 місяців чекали. Роки 4 ми її планували. І нарешті дочекались нашу кохану дівчинку. Пологи пройшли дуже, дуже, дуже гарно завдяки лікарю. Тому що я завжди завчасно треба обирати лікаря. Все пройшло чудово, без розривів, не вважаючи, що такий великий плод. І все було важко, але завдяки лікарю дуже-дуже дуже гарно і швидко впродовж 2,5 годин за 5 потуг ми народились. Дуже благодарна лікарям, персоналу. Вони знаходились 24/7, завжди поруч. Моя бабуся так завжди казала, хлопці народжуються це до війни, а дівчатка до миру. Я дуже-дуже-дуже на це сподіваюся, так як у нас більше стали народжуватись дівчатка, і на День міста народилась наша дівчинка перша. Дуже сподіваюся, що це знак.
Всього 5 жовтня у Запоріжжі народилось троє маленьких запоріжців. За доброю традицією представники міської влади привітали батьків з народженням дітей та вручили грошові сертифікати. Щотижня в четвертому пологовому будинку з'являється на світ близько 20 немовлят. Лікарі кажуть, такий же показник був і до початку повномасштабного вторгнення. З початку року станом на 1 жовтня тут народилися понад 540 дітей, дівчаток більше. А загалом у Запоріжжі вже з'явилось на світ понад 1500 немовлят.
Привітали батьків, від міської ради надали сертифікати, щоб батьки купили, що потрібно їх дитинці або їм самим. І дуже тішимось, що в нашому місті з'являються маленькі запоріжці, маленькі запоріжанки. Це наше майбутнє. Дуже вдячні медичному персоналу, який належним чином і на високому рівні надає всю необхідну допомогу. Є прекрасне відділення, яке доглядає за дітками, які потребують додаткової допомоги, додаткової опіки, додаткової медичної уваги. Тому стоїмо, живемо, працюємо, даруємо цьому світу нове життя.